Ще раз доброго дня, шановні глядачі. Канал «Юридична компанія ДОМПРАВО». Допомагаємо розібратися в нюансах нерухомості, сімейного права, спадкування, інших питаннях, але дуже рідко. Адвокат Володимир Клим. Тема помилка, між іншим, двох батьків, як і стягувача, так і боржника, наприклад, батька, зазвичай це так буває, щодо аліментів, коли він безробітний. Для тих, хто дивиться це відео в інших соцмережах, не на YouTube, то така підсказка: на YouTube у нас по всіх тематиках, по плейлистах відео поділено. В принципі, сам собі ворог буду, сказав, можна до адвокатів не ходити. З цих питань принаймні. Тому помилка батьків, розмір аліментів з безробітного. Історія тут така. Розкажу вам дві історії. Приходить до мене, ну так образно, клієнт, без конкретики, така мама двох дітей, жаліється, їсти нема що, комунальні нема за що платити. А я питаю, а аліменти? А вона каже, ну які з нього аліменти? Там якусь 1000 гривень він і так дає. Ну, подам, то буду мати ту саму 1000 гривень. Офіційно він безробітний, грошей немає, тому що я буду мати? І друга історія, там, мабуть, якийсь ображений батько мені дзвонить, каже, ну я буду там по мінімуму їй платити якусь тисячку, нехай дає на аліменти, я ж безробітний, я ж такий крутий, ну, звичайно, я крутий, але я безробітний, офіційно для українського законодавства. В чому тут суть? Суть у тому, що в Україні, якщо ти безробітний, чи батько ваших дітей безробітний, із тебе стягують заробітну аліменти із середньостатистичної заробітної плати по регіону. Тобто, якщо там розмір аліментів 1/4, а ти в Києві безробітничаєш, чи батько дітей вирішив уникати цих сплати, то от там зарплата буде 16 тисяч середня статистична по Києву. В залежності від часу відео, коли ви це будете дивитися, можна вбити середньостатистична заробітна плата, може, і дізнаєтеся, то з вас будуть стягувати 1/4 16 на 4, це 4 тисячі гривень. От так десь в середньому виходить. І тому от люди, які живуть з міфами в головах, Тобто у нас іноді незнання закону не тільки до того приводить, що ти там не сідаєш в тюрму, бо ти так не думав, ти не знав, ти ще щось. А інколи от і через втрату такої вигоди, через яку страждають діти. Хоч я люблю більш щасливі моменти, коли люди відсуджують якесь майно, яке їм належить, ще щось, але от тут аліменти, то багато консультацій, тому що воно все так відносно пов'язано, одне без другого не піде. Тому рекомендації. Щодо рекомендацій. Батькам, матерям переважно, з якими перебувають діти, які не отримують аліменти чи отримують їх дуже мало, так кіт наплакав. От є дитина, ну навіть, я думаю, в центрах безкоштовної допомоги десь нададуть, не так то важко і написати ту заяву про стягнення аліментів, про видачу судового наказу щодо стягнення аліментів, але оскільки відео не для академіків, то я трошки дозволяю собі порушувати таку лексику юридичну. Зразу подали на аліменти, зразу у виконавчу службу. Рано чи пізно вона його знайде і нарахує по повній. Щодо боржників, от ви, якщо ви безробітні, якщо ви не хочете там, щоб десь був лист виконавчий, судовий наказ про стягнення з вас, от визначте середню заробітну плату, яка у вас по регіону, і давайте трошки більше жінці, якщо вона вже така погана, а у вас таке там якийсь черв'ячок у голові завівся, ну, щоб не подала на вас у суд і щоб ви ніде не світилися. І спокійно це поясніть. Скажіть, що будеш мати менше, якщо подаш на мене. Щоб їй це просто невигідно було робити. Треба говорити, і все буде добре. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим. Пишіть, дзвоніть, нагадую, в YouTube, якщо інші соцмережі є плейлисти, де можна детально розібратися в питаннях нерухомості, спадкування, інших спадкування, сімейні питання тощо. Дякую.